Івано-Франківська стометрівка днями ожила. Просто неба студенти та випускники музичного училища імені Дениса Січинського виконують композиції на струнних інструментах – двох скрипках, контрабасі та гітарі. Перехожих зупиняють біля себе знайомими на слух чи улюбленими творами. Ось, до прикладу, хіт Майкла Джексона «Streetwalker». Вони прості і невимушені, воно й не дивно. Їхньому колективу трохи більше місяця. Влітку від нудьги просто вирішили розважити івано-франківців. Назвали себе «жирним акордом» – «Fatkord».
Здебільшого кавери на рок, рок, та на рок-рок.
На рок-обробки.
Всі слухаємо рок, тому це цікаво людям.
Нірвана, Металіка, Бітлз, Океан Ельзи та класика. Репертуар малий, але над його поповненням хлопці щодня працюють. Обробки творів – їхня спільна робота.
Сідаємо там на квартирі, різна музика, ми стараємося самі якось.
Слухаємо,
Хлопці, от, наприклад, собі в кімнаті роблять там свої партії, ми з гітаристом, з Мішею разом робимо свої партії, а потім разом це все. Ну, це нудна і важка робота.
докупи ліпимо.
Їхніх виходів на публіку близько двох десятків. Незважаючи на це, виконання квартету івано-франківці та гості міста оцінили належно. Ті, хто через брак часу зупиняється лише на хвилину, слухає молодих музикантів значно довше. Музика проймає до сліз.
Я художница, поэтому я очень чувствую вот, вот такие вибрации. Очень красивая музыка, хлопцы вообще молодцы. Очень приятно, что у нас такая молодежь есть, занимается серьезно чем-то. И с этих детей, вот с них действительно толк какой-то будет в жизни.
Ти стоїш е, в колі цих е, людей, і ти розумієш, що от не втрачена та молодь. Ну, молодці хлопці, за ними велике майбутнє.
Музиканти не лише грають, а й співають.
А вона лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Свої чесно зароблені гроші хлопці не витрачають, вкладають їх у необхідне. Їхня потреба – оновлення інструментів.
Хто на що, хто на що. Я збираю собі на футляр, на струни хороші. Він збирає мамі на подарок. Ну хто? На нові інструменти, та смичок треба мені купити.
Струни в нас дуже.
Хоча й не професіонали, але як справжні лабухи можуть зімпровізувати на місці і виконати пісню на замовлення.
І хлопці співають, ми з Пашою тихенько так, щоб, щоб їх було чути.
Там вже на слух підбираємо, щоб їх було чути.
Вони переважно виконують пісні Океану Ельзи, людям це подобається, але так як ми виступаємо без апаратури, багато звуку немає, ми стараємося тихо, тільки так для фону.
Якщо ми пісню знаємо, буквально десять хвилин ми можемо зробити репетицію маленьку і тоді виходити і грати її. А якщо ми пісні зовсім не знаємо, тоді ми її не граємо.
То ми
Не для заробітку, кажуть вуличні музиканти, це другорядне. Їм просто подобається дарувати людям задоволення. Їхнє захоплення, овації та вигуки хлопців заряджає і надихає.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини, телеканал «Третя студія».